Сучасний вибір або як компанії позбуваються активів у Росії через війну. До повномасштабної війни в Україні безліч великих та середніх міжнародних компаній була інтегрована у ринок Російської Федерації. Це гарантувало стабільну вигоду. Доступ до ресурсів, величезна цільова аудиторія і високий середній дохід жителів міст-мільйонників, ідеальні умови для ведення торгівлі чи навіть відкриття філій виробничих підприємств. Напад Росії на Україну у дві тисячі двадцять другому році поставив такі компанії перед вибором – продовжувати вести бізнес на крові чи вийти з ринку попри значні втрати та законодавчі перепони країни-агресора. Більшість організацій прийняли цивілізоване свідоме рішення. Серед них ми звернули увагу на бізнеси, що повністю розірвали відносини з країною-окупантом. International Paper. Компанія International Paper є одним з найбільших світових виробників паперу, целюлози та упаковки з відновлюваних деревних волокон. За офіційною інформацією, станом на дві тисячі двадцять перший рік у Росії компанія отримала річну виручку у дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят один мільйон доларів, понад п'ятнадцять відсотків від загальної. На підприємствах International Paper в Росії працювало п'ятнадцять з половиною тисяч людей. За рік до повномасштабного вторгнення в Україну компанія сплатила у бюджет Росії три мільйона доларів податків. Компанія володіла долею управління в акціонерному товаристві «Група Ілім», одного з найбільших виробників на російському ринку целюлозно-паперової промисловості. У січні дві тисячі двадцять третього року International Paper оголосила про угоду щодо продажу своєї п'ятдесятивідсоткової участі в Ілім ес ей російським партнерам за чотириста вісімдесят чотири мільйони доларів. Ця угода підлягає правилам регуляторних органів у Росії, адже країна-агресор законодавчо примусила міжнародні бізнеси продавати активи виключно російським бенефіціарам. Крім того, компанія отримала пропозицію на придбання усіх своїх акцій дві цілих тридцять дев'ять сотих відсотка участі в акціонерному товаристві «Група Ілім» за двадцять чотири мільйони доларів. Варто зазначити, що для повного завершення процесів International Paper знадобилося більше року. Pulp Mill Holding джі ем бі ейч, власник ПРАТ Київський картонно-паперовий комбінат. Pulp Mill Holding – це приватна австрійська компанія, яка є одним із провідних виробників паперу та картону в Європі. До реструктуризації у дві тисячі двадцять другому році володіла великими виробничими підприємствами в Україні та Росії. До дві тисячі двадцять другого року бенефіціарним власником холдингу був бізнесмен, громадянин Кіпру Володимир Крупчак.
Складний процес відчуження та реструктуризації компанії Pulp Mill Holding разом з її дочірніми підприємствами в Україні, який розпочався ще у січні дві тисячі двадцять другого року, зайняв понад дев'ять місяців. Згідно з офіційною заявою компанії, це відбувалося попри зупинку роботи депозитарної системи України та безпідставні арешти корпоративних прав українських підприємств. Юридичні операції вдалося завершити у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Кінцевим бенефіціаром холдингу став доктор Хайнц Циннер, а Володимир Крупчак повністю втратив контроль над групою компаній. На цей момент Pulp Mill Holding перейшов до власності фонду ті пі сі ей Paper Industry Holding, Австрія. Попри це, Київський картонно-паперовий комбінат, що входить до Pulp Mill Holding, досі потерпає від маніпуляцій та посиленої уваги до своєї діяльності з боку силових структур. Обшуки, арешт майна, накладення санкцій. В таких умовах вже понад рік працює ка ка пе ка. Представники української влади та силових органів ще з березня дві тисячі двадцять другого року маніпулюють прізвищем Крупчака та закидають підприємству обвинувачення у роботі на країну-агресора. Офіційні заяви власника, клопотання посла Австрії, велика прозора доказова база не зупиняють фейкові звинувачення. Зацікавлені особи продовжують формувати потрібну їм суспільну думку через величезну кількість проплачених публікацій у ЗМІ. Очевидно, мета цієї бурхливої діяльності – націоналізувати ка ка пе ка і розпиляти активи найбільшого виробника галузі. Тож, попри те, що компанія швидко провела реструктуризацію та позбулася російських активів, це не завадило певним представникам влади України скористатися ситуацією на власний розсуд та користь. Ситуація не пройшла повз увагу провідних європейських галузевих ЗМІ. Зокрема, у журналі ЕУВІТ вийшла стаття про актуальний стан справ на комбінаті. Зокрема, у ній згадується про зовнішній тиск. Українська влада закидає ка ка пе ка фейковими звинуваченнями щодо неправильної утилізації відходів. Є також непідтверджені звинувачення в ухиленні від сплати податків, незаконних переказах грошей до Росії тощо. Акції підприємства конфісковано. Поліція часто відвідує підприємство нібито для пошуку різних документів. Кінець цитати. У статті для журналу «Профіль», присвяченій виходу бізнесів з російського ринку, авторка описує тиск на бенефіціара ка ка пе ка. Цитую: «Все майно, включаючи акції, що належать Pulp Mill Holding, було заморожено. На жаль, українська влада та правоохоронні органи не хочуть миритися з фактом реструктуризації пі ем ейч та припиненням діяльності в Росії».
Essity Group. Essity ей бі – міжнародна компанія з головним офісом у Стокгольмі, Швеція. В асортименті виробника засоби гігієни, медичні товари. У дві тисячі двадцять першому році компанія отримала чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів на ринку Росії, дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотки від загальної виручки. На підприємствах Essity ей бі в Росії працювало тисяча сто тридцять шість осіб. Сума сплачених у дві тисячі двадцять першому році податків до бюджету Росії склала вісімдесят два мільйони доларів. Згідно з вимогами законодавства країни-агресора, свої активи у Росії Essity Group мусила продати російському бенефіціару. Ним став Ігор Шилов, товариство з обмеженою відповідальністю «Нові технології». У квітні дві тисячі двадцять другого року Essity розпочала процес виходу з російського ринку. Було проведено списання активів компанії в Росії на суму близько один і сім мільярдів шведських крон, йдеться в офіційній заяві компанії. На сьогодні відомо, що вона повністю вийшла з ринку Росії. Згідно з даними лів раша крапка орг, понад двісті шістдесят п'ять міжнародних бізнесів повністю припинили співпрацю з Російською Федерацією. У процесі виходу знаходиться понад тисяча двісті одинадцять компаній, п'ятсот двадцять в очікуванні, а більше ніж тисяча триста дев'яносто чотири продовжують повноцінно працювати. Вихід бізнесу з російського ринку – важливий крок для підтримки України. Країна-агресор активно протидіє виведенню капіталів, нав'язуючи власні умови проведення угод. Для більшості компаній цей процес пов'язаний з колосальною втратою коштів та потенційного прибутку. Тож бізнеси, які перестали співпрацювати з окупантом, варто підтримувати і заохочувати, а не давити на них надуманими санкціями. На жаль, ситуація з ка ка пе ка показує, навіть якщо бенефіціар провів процес відчуження російського майна, це не гарантує йому порятунок від іншої агресії, тільки вже на вітчизняних теренах.